Всім привіт! З вами я, Данила Нечмінь, а тобто автор каналу Патріотичні ведмеді. Сьогодні ми граємо в UA Online із моєю сестрою Софією.
Всім привітики, це Софія або Клементайн Малфой по ніку. Сьогодні ми йдемо на якусь роботу, бо нам потрібно заробляти гроші.
Так, а звичайно ж, нам на ту роботу треба доїхати. Можемо вкрасти у когось машину. Вона ж завелася вже навіть. Її власник підбіг до мене, але мені все одно. На жаль, я не в сім'ї Avengers. Не міг забрати машину. Ну, тоді на своїй поїду бонусній. Люди, як завжди, не могли з парковки поїхати.
Типічна ситуація для Данила, він знову бере свій BMW, але, можливо, ми на сьогодні на чомусь іншому покатаємося, щоб було швидше. Давайте вибирати собі нову машину, може Мерседес, може якогось хлопця знайдемо.
Та я вже їду. До твого терміналу під'їжджаю, ти краще мене вже зустрічай.
О, я бачу, це зелена машинка. Давайте до неї підбіжимо.
Ну, я б не сказав прям зелена-зелена. Якийсь такий відтіночок цікавенький.
Сідаємо в машинку і зустрічаємо Даньку, щоб їхати далі кудись.
Не кудись, а на заправку. Око. Найкращу по всій цій карті в UA Online. Мені так здається.
Я піду за хот-догом.
Добре, я тим паче, можливо, довго буду. Так, заправляємося. Єдине, Данька не пам'ятає, яке в нього паливо.
Добре, що я взяла собі хот-дог з майонезом, рекомендую хот-доги на око, дуже смачні, дуже класні.
Так, а 92-й спробуємо.
Данці я не брала.
А 92-й не наш.
A few moments later.
Він за кермом, йому не можна. Як довго? Я вже встигла з'їсти хот-дог і не один.
Досить своїх хот-догів, я вже заправився, поїхали.
Добре.
А як це ти в машині хот-доги купила?
Я замовила сервіс доставка до машини.
З заправки, від якої 10 метрів?
Звичайно, це для лінивих дубців.
Полетіли по шосе. Тут же ж немає лічильників моєї швидкості. Єдине є зустрічники.
Знизу я все бачу. <laughs>
Я не про ті. Я про штрафи. Мені я ж не отримую.
Ідемо забирати щоденний бонусний вхід і відчуваємо себе мільйонерами.
Не бонусний вхід, а бонус за вхід. А чому він у тебе такі високі? У мене лише 30 тисяч, а тебе ж 90.
Кожен день регулярно забираємо гроші.
Все-таки я влетів на штраф. Тут новий поставили лічильник, як це?
30 мінус 3, і того у Даніка у нас 27 тисяч гривень бонусних. Вітаємо!
26,5.
На жаль. Тут люди знову в ДТП зробили собі. Але ми далі їдемо, не звертаючи уваги на них.
Їдем, їдем.
Головне знову ж на штраф не влетіти.
І тоді я буду відмінусовувати Данінькі бонуси.
Якщо я правильно... Не будеш ти. Якщо я правильно зрозумів, то у нас тут перед мостом радари стоять. Так, перед мостом. Нові поставили. З новим оновленням нові радари з'явилися, на жаль.
Відкриємо Даньки в машині вікно, щоб було не так спекотно. Сьогодні дуже спекотний день.
У нас вже не спекотно, вже вечір і ми вже під'їхали на роботу, так що не захоплюй мою машину.
І так, виходимо, бо нам треба працювати. Життя таке складне. Навіть в UA Online ми працюємо.
Подумаєш, за оренду 500 гривень, так що віднімаємо Соні від 90 тисяч 89 тисяч 500. Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Сьогодні ми будемо дуже стрьомним водієм автобуса, тому я проведу міні-гайд, що не треба робити, якщо ви водій автобуса, початківець в UA Online. Я не початківець, але ви побачите. По-перше, не цілуємо всі стовпи, які бачимо. Навіть якщо у вас куплені права, ви це не робите.
Ти якось багато часу говориш, а я тим часом тебе чекаю. Можеш і пошвидше їхати до Даньки.
Друге правило. Потрібно їздити за розкладом, а не так, як вам подобається.
Розкладу в UA Online немає.
A few moments later.
Це реально. Але Соня так, щоб Данька не чекав, потрібно швидше їхати, бо я ж переживаю, хвилююся, де ти їдеш зараз.
Ну, взагалі, автобус теж не треба перевертати і всякі такі переверзі, але сьогодні ви все побачите, я вам все продемонструю.
Навіть перевернення?
Навіть все. Ну, по-перше, ще не проїжджаємо зупиночки, тому що ви тоді не зможете отримати бонуси.
Бонуси ви отримуєте, що ви говорите?
Ви пропустите чекпоінт.
Просто потрібно чекпоінт, а не чекпоінт. Так. Ви його можете будь-який момент, аби 20 секунд було, щоб повернутися на той чекпоінт. Так. Тут знову люди по зустрічній ганяються, та ну. От я гарний водій, але врізаюся в машину.
Оце з цієї причини. З цієї причини не треба робити те: А. Їхати по зустрічній, Б. Ганяти, В. Врізатися в стовпи.
Соня, досить бути вайпером.
Демонструю.
Давай просто погуляємо.
Мені нудно. <laughs>
Тобі не нудно, я бачу, що ти всі стовпи цілуєш.
Я ж не зрозумів. Чат зник. Ну, добре, в мене хоч штраф не будуть показуватись.
Тепер мені стало веселіше. Тепер ми не можемо бачити, як людей викидають з гри.
Людей рідко викидають. Частіше вони чомусь на літаки сідають. Або ще зовсім людей у в'язницю садять.
Тепер їдемо трошки, можливо, нормальної гри, так, щоб розбавити наш прекрасний контент.
Якої нормальної гри? По 30 км на годину, коли Данька 60 гнав. Якось повільно.
Ми пробуємо себе вести як нормальний середньостатистичний автобус.
Обережно ж! І також, якщо ви спішите, хочете поїхати маршрут ще пошвидше, можете скорочувати, не так, як Соніка, їздити по квадратиках і потім врізатися в стовпи. Соня, ми, до речі, людину два рази збили. Я й ти.
Взагалі-то я не збивала. Це він ще валявся після <laughs> твого першого разу.
А як це він так відлетів?
Магія фізики.
Тим часом у нас нова зупиночка, а що там Соня робить, не знаю.
Ми їдемо, їдемо, трошки набираємо швидкість, бо мені стало нудно. І
Чому, до речі, в тебе чорний автобус? Ну, показується в тебе, як чорний.
це для кастомна селекція спеціально для цього відео.
І ти якось швидко під'їхала.
Але насправді це був більше всього прекрасний баг, який ви побачите одноразово тільки в цьому відео і тільки у нас на каналі.
Це маскування.
Ні, це для різниці, щоб ви розуміли, де Данькин автобус, де мій.
Тим часом Данька не жене так швидко, але я прискорю вам цей процес, бо міст довгий. І вам могло би бути нудно.
Сказала людина зі швидкістю 113 км на годину.
То в мене навіть зараз кращий автобус, ніж оце. Так.
Тим часом ми теж трошечки розженемося до нашого максимуму. Як бачите, це 107 км на годину, трошки гірші станти.
У тебе стандартний. Бо я більше разів на маршрутці їздив. У мене прокачаніша. Але так, не будемо хвалитися.
Сонька просто дуже багато на фермі працювала і будівництві.
Давай швидше їдь. Не просто.
Достатньо.
Ти працювала стільки, скільки і я.
Не забуваємо підрізати людей на ходу, тому що ми ж ведемо гайд, як треба робити, щоб вас кікнули з гри.
Мені здається, це не... Та тебе не кікнуть за таке прямо. Але, Соня, як це ти підрізала, а він все одно тебе випередив. От я дивлюся, думаю, що це Сонька вже під'їхала, а це якийсь Антон Крафт.
Просимо вибачення Антону Крафту за те, що ми дуже класно ганаємо.
Це він має просить вибачення, що обігнав тебе.
Але, да, ганаємо.
Гнаємо?
Навіть ганянням це назвати важко.
Гнаєш ти.
Соня знову продовжує бійки з Антоном Крафтом.
<laughs> Звичайно, він просто не розуміє, що дівчина цього автобусу дуже файна і треба пронести квіточки. І продовжуємо наш гайд, що не треба робити. Ну, як бачимо, ви це все спокійно спостерігаєте.
Не їсти, як всі чорні машини. Он перед вами тільки що якась машина чорна автобус і чорна машина звичайна, обидві врізалися в стовпи. От чорними не будьте машинами.
Будьте білими, жовтими, зеленими, фіолетовими.
Помаранчевими вже в такому випадку. Он знову як, а ні, то сіра була. А он чорний.
Ось там крутило автобус дуже класно.
То не автобус був, то вантажівка. Кузов вантажівки.
Антона підбили, бідолаха.
Та то чорна машина, як завжди, промчала. Знову тут люди розбираються, хто крутіший водій. А ми поки що женемо, бо наступна зупинка дуже далеко, аж в Борисполі.
Данилко врізався в дерево.
Це не я врізався, тут чувак по зустрічній їхав.
От бачите, чому не треба їздити по зустрічним. Ну, я сьогодні демонструвати поїздки по зустрічним не буду. Це вже мій максимум. Показувати вам врізання в стовпи.
І знову ще одна людина, яка їде по зустрічній.
Тому що за мене це зробить або червона машина, або мотоцикліст, або ще хтось.
Не перебивайте мене. Червона машина тим часом мене трішечки мені поцарапала мій автобус, на жаль. Але їдемо далі.
До речі, треба переключитися на Соньку, тому що ми її давно не бачили.
Ні. Данька красиво їздить.
Переключаю, як вона їде вперед, не на такій достойній швидкості, як Данька, але з меншими пригодами. Це якраз той роковий поворот, на якому я збираюсь вам дещо показати. Дивіться, раз, два, три, і ми перевертаємося.
Це трішечки схоже на сумне падіння блискавки Маквіна, точніше перевертання. Хоча не дуже. Але мені здається, це було спеціально.
Звичайно, все таки задумано. Я ж сьогодні туторіал веду про те, як не треба робити.
А мені тебе ремонтувати?
Ні, не треба.
Я поїду, ну, хочеться вдвох їхати.
Я вже <laughs> вийшла з машини, вирішила подивитися, може хтось під'їде мені допомогти, але таких людей не знайшлося.
Виходити в таких ситуаціях виходити не потрібно, Софія. Треба чекати, поки Данило під'їде і тебе поремонтує. У мене ж є всі деталі і все таке. А поки що я в Борисполі їду.
Поки що Софія вийшла з гри або, м'яко кажучи, пішла заварювати собі чайок, а зараз красивенько додивимося, як Данька доїжджає свій маршрут.
Я, до речі, догнав того Антона Крафта.
На жаль, ще не перегнав.
В коментарях, будь ласка, напишіть, який ви любите чай, поки дивитесь, як Данька успішно завершує маршрут.
Ну, як успішно, тут декілька людей вже мене підбило, на жаль.
Також не забуваємо, що в нас є телеграм-канал «Патріотичні ведмеді», де регулярно виходить контент швидше, ніж на Ютубі, і бувають оголошення та різноманітні прикольні теми. Іноді навіть туди скидаються рецепти смачного чаю.
А тим часом тут люди вирішили потусити разом. Три маршруточки і багато людей, які підбивають ті маршрутки.
Не забуваємо ставити лайки, підписуватися. Бачите, як
Подобайки українською, правильно.
ставити вподобайки і підписуватися, як оці червоні чекпоінти, така ж є червоночка кнопочка Subscribe.
Subscribe.
Да, підпишися і зробіть її, будь ласка, білою або сірою.
Я, до речі, перегнав того нарешті чувачка.
Я бачу, ти вже майже закінчуєш маршрут.
Але він штовхає мене. У мене навіть були вже і пасажири, чи як там, і гості, клієнти.
Данька доїхав маршрут, заробив багато бабок, в 2 рази більше, ніж я.
Яких бабок грошей і підбив того чувака. Ну тож, всім до зустрічі, нові відео будуть виходити, і до побачення.
Ждав через мене. Всім до побачення. З вами була Софія і Данило.